Ця тачка – це одна суцільна позитивна емоція. Це Mini Cooper двадцять другого року, але не звичайний. Це Cooper S. В нього двісті кінських сил, він їде, він рулиться. І так, з вигляду це якась звичайна машина, але ні. Ви будете виділятися, а, серед, е, сірої товпи. У машини зелений яскравий колір, і це все відокремлено ось таким, е, чорним блек-пакетом, який відображає кожну деталь окремо. Це криша, дзеркала, обода на фарах, е, решітка. І це все дуже гармонійно виглядає на цьому автомобілі. Окремої уваги заслуговує салон цього автомобіля. Зараз я вам його продемонструю. Ці кольори салону просто вражають. Ці сидіння, вони настільки зручні. Е, з моїм ростом метр вісімдесят два мені в цьому автомобілі дуже зручно. А, ярко виражена бокова підтримка, дивіться, яка вона велика. Е, тут є додаткова висувна подушка. Сидіння у нас, е, механічні, не електричні. З моєю не досить маленькою комплекцією мені в цьому автомобілі дуже зручно, дуже кайфові сидіння, е, зручні. Можу порівняти з бі ем ве триста сорок джі двадцять, то тут зручніші сидіння. Дуже приємний на дотик руль, зручний, з такими упорами, е, класно за нього триматися. Інформативний щиток приборів, на ньому відображається вся інформація. Є додатково ще, е, проекція на скло. Тут у нас, е, бездротовий CarPlay, не на всіх автомобілях зараз, е, ця функція є. У вас тут не мо-, не буде кучу дротів, які вас будуть роздражати. Е, всі кнопки виконані у нас в стилі тумблерів ось таких. Даже кнопка Start-Stop підсвічується ось такою червоною, е, підсвіткою. Це у нас двохзонний клімат-контроль. Е, дефлектори виконані ось в такому стилі. Дуже вигляд-, виглядають вони лаконічно в цьому салоні. Якщо вам сподобався цей автомобіль, ми можемо вам його купити на аукціоні в США, привезти до України, відремонтувати і віддати вам повністю готовий. Звертайтеся в нашу компанію, телефони знаходяться в шапці профілю, чи можете написати нам в Direct. Будемо дуже чекати. Раді всім пока!